З вами Тетяна Гончарова. Вітаю всіх слухачів Радіо Ера ФМ. Починається наш з вами інформаційний день. До 20-ї встигнемо обговорити як мінімум 5 тем. І, звичайно, розпочати хочу з того, що годину тому підписано законодавчий акт про запровадження Європейським Союзом безвізового режиму для громадян України. Тому що майже всі медіа називають цей документ документом, який скасовує візи для громадян України, для поїздок в країни Євросоюзу. Але у документа є конкретна назва. Його підписали голова Європейського парламенту Антоніо Таяні, представник Мальти. Скажете, до чого тут Мальта? Мальта, нагадаю, головує зараз в Європейському Союзі. До речі, Петро Порошенко вважає Таяні героєм. Про це він заявив у Страсбурзі на спільній з Таяні прес-конференції і зазначив, зокрема, що голова Європейського парламенту – справжній герой, який повернув Україну до європейської родини. Але говорити будемо сьогодні не про безвіз. Ми в першу чергу розпочнемо наше з вами спілкування з пенсійної реформи. Бо є нагода, і ця тема дуже важлива для вас. Багато листів отримуємо. І нагадаю, що адреса для електронних листів efir@radioera.com.ua. Сьогодні Кабінет міністрів України схвалив проєкт закону про реформу пенсійної системи. Отут хочу обійтися без музики, щоб ви уважно слухали, тому що багато питань зараз виникає. Ми намагалися якомога стисло. Зараз зі мною в студії журналіст Радіо Ера ФМ Наталія Чекаль. Ми з нею проаналізували цю тему, поспілкувалися з фахівцями, щоб вкласти для вас у кілька рядків. Це складне питання, так, Наташо?
Складне справді. Добрий вечір.
Складне. Інколи ми будемо плутатися. Між тим, ми зараз просто в ефірі спробуємо дати окремим людям консультації. Хто перший нам додзвониться, тот перший отримає консультацію, як розрахувати трудовий стаж. Отже, цей проєкт пенсійної реформи, реформи пенсійної системи передбачає, вийти на пенсію українці зможуть у 60 років. Але лише коли трудовий стаж ваш досяг 25 років. Ті, хто має стаж від 15 до 25 років, зможуть виходити на пенсію 63. Особи, в яких страховий стаж рівно 15 років, пенсію зможуть отримувати тільки 65 років і тільки починаючи з 1 січня 2019 року. Також слід зазначити, кожні 12 місяців вимога до розміру страхового стажу буде збільшуватися на один рік. Ось тут собака зарився, тому що тут питання дещо суперечливе. В 2028 році, аби отримати пенсію за віком у 60 років, необхідно буде мати стажу страхового 35 років. Тобто зараз вас запитаю, чи зрозуміли ви, чим пізніше підете на пенсію, тим більше років стажу у вас має бути. Тобто ті, хто в 2028-му будуть претендувати на пенсію за віком 60, У 60 років ви маєте відпрацювати аж 35 років. 35 років трудового стажу. При цьому законопроектом надається можливість докупити роки стажу, якщо їх не вистачає для виходу на пенсію, шляхом внесків до пенсійного фонду. Володимир Гройсман вважає, 25 років стажу – це не дуже великий термін. І на підтвердження своїх слів прем'єр посилається на власну біографію.
Наше завдання було уникнути підвищення пенсійного віку, і ми це завдання виконали. Пенсійний вік залишається на рівні 60 років для людей, які мають страховий стаж 25 років. Що таке 25 років? Мені сьогодні 39 років. Я вже зараз 39 років маю свій трудовий стаж 23 роки. Тобто фактично через 2 роки в мене вже буде достатній страховий стаж для того, щоб при виході на пенсію в 60 років отримати 25 років страхового стажу. І мені буде 41 рік. Плюс 2 роки 41. Тобто фактично, якщо ми говоримо про вихід на пенсію в 60 років, ми отримаємо можливість для 25 років виходити в 60 років. Є люди, в яких немає стажу самої роботи. І це величезна проблема, тому що ми говорили про все. То такі люди будуть мати можливість виходу на пенсію в 63 роки, а якщо у людей є менше 15 років стажу, 15 років стажу, відповідно в 65.
Зараз ми навели такий великий фрагмент, аж хвилину виступу Гройсмана, тому що він конкретно на цифрах, на власному прикладі пояснює, що таке пенсійна реформа в Україні. Наталія, от зараз я чи звернула ти увагу на це, що Гройсман спирається на власний досвід, але у мене виникає питання. Якщо б у всіх батьків в цій країні були бізнесменами і влаштовували своїх синів з 16 років на роботу, то б дійсно не було проблем. Це ремарка, ти можеш, звичайно, не відповідати. Ти ж теж рано почала працювати, правильно?
Ну, не зовсім. Раніше я вважала, що треба спершу отримати освіту, а потім піти на роботу. І на останньому році навчання я зрозуміла, що вже пора йти на роботу.
Зараз до нашої розмови долучається кандидат економічних наук Захар Попович. Захаре, я вас вітаю.
Вітаю вас, дякую за запрошення.
Захаре, хочу зараз, щоб у нас такий шматок був суто прикладним. От у нас Наталія Чекаль, яка досліджувала цю тему. Також я поспілкувалася тут з працівниками телекомпанії «Ера» і «Радіо Ера». І ось два приклади. Ви нас виправляйте, якщо ми помиляємося. До того ж, хто захоче перша людина вийти в ефір і розрахувати свій трудовий стаж, будь ласка, виходьте в ефір ті, кому 30 і 40. З вами цікавіше буде помилятися чи прорахувати. Ви нас виправляєте. Отже, у нас Наталія Чекаль, журналіст. Їй зараз 26. За 34 роки їй буде 60. Тобто ти, коли почала працювати, ти сплачувала пенсійні внески. Ну, твій роботодавець, правильно?
Так, звісно.
Це дуже важливий момент. 4 роки тому Наташа почала працювати, і роботодавець платив внески до пенсійного фонду. У 2051 році їй буде 60 років, і якщо вона буде безперервно працювати, у неї буде 38 років стажу.
І якщо ця робота буде офіційна і внески постійно будуть сплачуватися, 3 роки вона може лише погуляти, щоб 35 років стажу було, вона може в 60 йти на пенсію. Правильно я Захара рахую?
Ну, наскільки можна зараз, так сказати, бачити з презентації Гройсмана, тому що, вибачте, але текст закону ще не з'явився, я його принаймні не встиг подивитися.
Закону нема, власний приклад Гройсману є. На нього спираємося, так?
Да. Ну, власний приклад Гройсмана, він не впевнений, що дуже типовий для українців.
Я тому і почала з нього, я тому і почала. Але це єдине, що ми зараз маємо. Ви правильно сказали, проекту закону нема, пенсійну реформу давно обговорюємо, між тим зараз з'явилося, що все, проект затверджений. Далі рахуємо. Ще поспілкувалася з людиною, якій в 2030-му буде 60 років. Вона почала формально працювати з 92-го року, у неї червоний диплом, і раніше 5 років інституту вони теж зараховувалися. До цього моменту все правильно кажу?
Ну, раніше зараховувалося, да.
Стаж такої людини з 87-го року буде 30 років. І тут слід сказати, що взагалі з новим проєктом пенсійної реформи проблема виникне у тих, хто не працював у 90-ті чи не працює зараз, у кого не йде страховий стаж, а страховий трудовий стаж з 2004 року – це одне й те саме. Правильно кажу?
Ну, так, схоже. Я не впевнений, що я встигаю порахувати всі цифри, але дійсно є ця проблема. Тобто, на жаль, детінізацію зайнятості уряд тільки зараз зайнявся, і ще й не дуже ефективно.
Угу. Да.
А страждати будуть люди, які, ну, не могли в 90-х і 2000-х, не були формально оформлені, і тоді, на жаль, ніяких заходів не вживалося для того, щоб це викорінити.
Захаре, окремі політологи, цитую зараз Дмитра Корнійчука, він один з перших відгукнувся в мережах і назвав пенсійну реформу пенсійним геноцидом, але хочу, щоб ви аргументували, так це чи ні, тому що він сказав, що фактично пенсійний вік отак хитро збільшили до 65 років. Бо якщо у тебе стажу не вистачає, давай працюй дальше, подалі, рухайся, цитую Корнійчука, или докупай до 65 лет, если еще жив будешь. Ви згодні з ним, чи він надто пересмикує?
Ну, фактично так. Це гнучкий коридор пенсійного віку, заявляє Гройсман, який фактично збільшує ефективний пенсійний вік дуже суттєво. Причому ще й скасовуються ці особливі умови виходу на пенсію. Це для вчителів, там освіти, охорона здоров'я, соціальний захист, тільки для військових залишається. Тобто, да.
Тільки для військових лишається. Добре, що ви на це звернули увагу. Так. Ще які моменти суперечливі, які я, можливо, опустила.
Ну, от.
До речі, хочу, щоб бодай одна людина нам зателефонувала, ми розрахуємо, до скількох ви маєте працювати. 044 536 96 00, буде доволі цікаво. Отже, ви правильно нагадали про те, що скасовуються особливі умови виходу на пенсії Окрім військовослужбовців, скасовується право на призначення пенсій за вислугу років для працівників освіти, охорони здоров'я, соціального захисту та інших, яким було вигідніше вийти на пенсію через низьку заробітну плату. У нас є дзвінок. Захара, давайте спробуємо оперативно відреагувати. Добрий день, вітаємо вас.
Добрий день.
Скільки вам років? Ви пенсіонер чи ні?
Мені 54 роки. Скажіть, пожалуйста, як мені тепер бути?
Скільки стажу у вас? Скільки у вас стажу, скажіть, будь ласка, стажу офіційного з пенсійними внесками?
Ну, десь років 20.
20 років стажу. Захаре, давайте розрахуємо. 54 роки жінці, 20 років стажу має.
Так, а як, підождіть мені, скажіть мені, пожалуйста, як я, колгосп уже розпався з 2000 року. Як я тепер ніде не роблю в колгоспі, як мені можна...
Стоп, давайте робіть крапку, ми зараз в усі нюанси не зануримося, але будемо відштовхуватися від того, що у вас 20 років стажу і вам 54 роки, і роботи зараз нема. Захаре, почули ви?
Да, в селі зараз роботи немає, як мені бути?
Зачекайте, я зараз звертаюся до експерта.
Ага.
Ну дивіться, знову ж таки, з того, що зараз відомо, тому що це може бути тільки приблизні речі, але там, ну, фактично поступове вже зростання страхового стажу.
З того, що зараз відомо.
Якщо людині 54 роки, то ну, зараз він піднімається там до 25 років, то, скоріше за все, воно набере свої 20. Якщо вона зараз працює офіційно, то
До 60, але у неї зараз роботи немає, вона в селі. І я сказала, що це проблема якраз буде для мешканців села, вони самозайняті, вони часто не влаштовані. І отут що людині? Докупляти ці роки доведеться?
ну так ясно, що це ж, ну, знущання. З яких коштів ти будеш...
Або дивіться, якщо у жінки є 20 років стажу, і тоді вона може вийти на пенсію у 63 роки, правильно?
Ну, десь так, да, десь так.
Тобто ви можете вийти тільки у 63 роки. Тоді держава, якщо ви не хочете нічого докупляти і виходите терміново у 60, то ви вийдете на пенсію 63 роки.
Тоді з'являється таке поняття пенсіонер без пенсії.
Пенсіонер без пенсії, так? Правильно, Захаре? Ми правильно розбираємося?
Ну, наскільки я розумію. <laughs>
Я зрозуміла вашу ремарку, ви постійно повторюєте. Я теж, ми просто з Наталією.
Ну, тому що я все-таки треба відповідально ставитися і тоді бачити тексти остаточних рішень. Але з точки зору прикладу принципово, да, це так. На жаль, це десь так виглядає.
Розумієте, ми, Радіо Ера, вирішили бути першими, не просто переповідати, що проект пенсійної реформи проголосували. Ми сіли і останні години перед ефіром виключно прораховували. Щойно з'явилися перші заяви Гройсмана і оцей приклад. Наталія, є ще якісь моменти, на які ти звернула увагу зараз, сьогодні, за цей день?
До речі, мені цікава позиція Міжнародного валютного фонду. Наш експерт з нами на зв'язку?
На зв'язку, так.
Да, я можу, да, прокоментувати те, що...
Да, розкажіть, будь ласка, Міжнародний валютний фонд. Точної позиції ми не знаємо, ми нічого конкретно, ну, не знаємо, чесно кажучи. Його мета скоротити наш дефіцит пенсійного фонду. Яким чином це можна зробити? Або надходження збільшити до пенсійного фонду, або ж скоротити кількість людей, які претендують на пенсійні виплати, і це, власне, хочуть зробити шляхом збільшення страхового стажу, правильно?
Ну, звісно, дивіться, Міжнародний валютний фонд дійсно ставить це в останній доповіді як одну з головних вимог, але вимога говорить про те, що треба збалансувати пенсійний фонд. Да? І однією з можливих варіантів це є підвищення пенсійного віку і таке інше. Але це вже вони підкреслюють, що це є рішення нашої влади, як ми вирішимо. І у МВФ багато інших вимог. МВФ, наприклад, вже багато років нам каже про те, що треба щось зробити з трансферним ціноутворенням, що треба менше виводити в офшор, ймовірно, треба якусь більш прозору систему оподаткування зробити, треба детінізувати економіку. Але в цих питаннях, на жаль, наш уряд стоїть на смерть. І як мільярди доларів виводилися олігархами нашими в той же сільське господарство, та ж залізорудна, металургічна галузь, так це і відбувається. От зараз в Кривому Розі відбувається страйк, вимагають робітники підвищення заробітної плати на шахтах до $1000.
Угу.
І, на жаль, ну це для них єдиний вихід і підвищити пенсії, і врешті-решт якось запобігти цьому виведенню грошей в офшори. Тому що уряд абсолютно не приймає ніяких заходів для того, щоб нормально оподатковувати весь цей трансферний експорт, який би дав ну, суми, які порівняні з обсягом пенсійного фонду, якщо б це все обкладалось нормально податками.
Угу, угу. Ну, зараз давайте не теоретизувати, а відштовхуватися від реалій, які є. Наталія, все, можемо Захара відпускати, йти на новини?
А можна ще одне запитання?
Чи є ще питання?
До речі, про це осучаснення пенсій. 11 мільярдів. Звідки їх візьме уряд?
Угу.
Це дуже цікаве запитання.
Ну, до речі, одне з основних моментів, на які вони розраховують, це збільшення надходжень від ЄСВ.
31 мільярд. Чому ти кажеш 11?
Тому що зростання мінімальної заробітної плати в нас призвело до збільшення надходжень єдиного соціального внеску.
В цьому році, так. Так.
От.
Угу.
І очевидно, що буде деяке зростання, прогнозується зростання в економіці, деяке зростання заробітних плат, і це дасть додаткові доходи до пенсійного фонду.
Прогнозується, ви добре кажете. Угу. Між тим, скажіть, будь ласка, нас має вразити ця цифра, що в 2018-му на осучаснення потрібно майже 31 мільярд гривень?
Ну чому вона має вражати? Дивіться, це ж ну, менше, ну ні, 10%, трохи більше 10% від розміру пенсійного фонду.
Ага.
От в нас підвищення мінімалки було вдвічі, а це ну, відносно невелика насправді величина.
Все, Захаре, зрозуміло. Зрозуміло. Отже, слухачі Радіо Ера ФМ, Захару Поповичу, кандидату економічних наук, дякуємо і дякуємо, що ви нам довіряєте. Тому що от я руку кладучи на серце, кажу, Наталія, ми зараз розкопали ті моменти і спробували з тобою розібратися в цифрах. Закону немає, між тим, якісь консультації ми вже даємо. Можемо відкривати гарячу лінію пенсійних консультацій. Якщо у вас є питання, я на окремі навіть вам відповім. Ефір собачка радіоера.com.ua. Чекаль засядемо, пишіть негайно або на нашу сторінку Ера Медіа. Впродовж години, хто напише, обов'язково дамо відповідь. Ваш вік, ваш стаж, ми відправимо вас на пенсію, скажемо, у скільки років. Зараз новини в ефірі.
Останні новини на нашій хвилі. Радио Эра Фм. Ми працюємо для вас.